Всім привіт! З вами я, Просто Ютубер. І сьогодні в нас буде обзор на фуру. Volvo Euro шість чотириста шістдесят, точніше чотириста шістдесят кінських сил. Перше ми почнемо з верхньої частини. Це у нас рація і всякі такі штуки. Тут твоя карточка, тут сві-, світиться і показує годину. Чи є карточка твоя, от аут немає. Далі ми приступаємо до цієї кабінки, чи маленької такої, коротше, не кабінки, шуфлядки. Тут у нас всякі штуки, електроніка і всякі коробки від неї. Далі тут в нас показує годину. Так, от. От там показує, якщо уважніше подивитися. Це в нас, я не знаю, що за кнопка. Це в нас тут також джі пі ес-навігатор і всякі документи. Далі в нас міні-штучка, там де є всякі гігієнічні штучки. Коротше, зубна паста, щітка, оце вологі серветки. Тут у нас всякі теж книжки, всякі ліки і ополаскувач. Багато образів. Далі в нас тут лежать всякі документи, стяжки, печенька. Так, їде друг, як бачите, колега. От, з цистерною. Тут в нас є от такий бортовий комп'ютер, радіо. Ми зараз присядемо за... Так, ми вже сіли. Крісло автоматично піднімається. Тут коробка автомат. Далі тут у нас бортові всякі штучки, допустимо. Ем, е, коротше, визов, типу, з-, вибити, з музика. Аудіо, можна до телефону підключитись, флет, наві, це я не знаю що. Далі, ну це всякі, це в нас е, парковочний тормоз, коротше, ручник, типу. Далі, це в нас оффроуд, коли їдеш по всяким поганим дорогам, це вам пригодиться. Блокування диференціалу, піднімання фури, якщо треба по гідравліці. Далі оця у нас кнопка для того, щоб якщо ви стоїте десь на схилі, І щоб машина не котилась. Далі це я не знаю, що чесно скажу. Це коли ви з'їжджаєте з траси, допустимо, є лінії, то воно пікає, типу, щоб ви не з'їжджали, типу, попередження. Далі це у нас, якщо ви їдете і не бачите, що збоку вас, типу сліпа зона, то ви нажимаєте це і воно також буде пікати. Це воно теж буде пікати, коли спереді машина. Якщо це нажмете. Кондиціонер. Е, ну, от, точніше, кондиціонер. Тепло, холодно для ніг, для оцього всього. Далі тут у нас приборна панель. Тут у нас показує швидкість. І дивіться, зараз запустимо. Бачите, все загорілося. Volvo, чек. Бачите, все. Все засвітилось. І музика почала грати. О, ви чуєте самі. Тут у нас показує, скільки літрів. У нас зараз шістсот п'ятдесят шість літрів. Може проїхати тисячу сто дев'яносто один кілометр. Розхід зараз нуль. Горить нейтральна передача. Поки нуль оборотів. За бортом двадцять вісім градусів, година одинадцять тридцять. AdBlue, тут це той, скільки він приїхав? Півмільйона, коротше, п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят вісім тисяч проїхав. Якщо кратко. Тут у нас є теж всякі кнопочки, але тут тільки одна, і це підсвітка ззаді оцеї штуки. Це в нас, як ви поняли вже, це щоб повертати зеркала. Поняли? Вони, їх можна настроїти. Типу воно буде крутитися, воно електронне, і воно буде той. Крутити, в яку вам сторону треба. Тут, типу, переднє, заднє, нижнє, типу. Це у нас, це у нас, понятно, це у нас, як там? Вікно. Далі це блокування або відкривання дверей. Це в нас підігрів на час на півгодини, вікон, точніше, цих. Або на просто доки ви не виключите підігрів. Тут у нас світло всяке. Так от. Світло всяке тут. Я не знаю, що це. Ну, до кінця. Далі давайте приступимо до наступної частини. Всередині у нас тут є прикурюватель. Нормальне таке місце, щоб посидіти можна було, типу, просторно. Так. Тут підставки всякі, прикурюватель, щоб поставити, щоб платило дороги. Оця штука, це у нас платить дороги за різні країни. Кожна штука відповідає за майже за різні країни. А оця наклеєчка, якщо ви поїдете без цієї наклейки в Польщу, вам можуть вибити великий штраф. Просто через наклейку, так, якщо її не буде. Тут у нас каністра з водою і целофан, щоб було все акуратно. Тут таке саме, тут просто вікно відкрите, закрите. Кондиціонер отут от.
Само собою. Така в нас, такий у нас коврик, який не скользить, спеціально зроблений з такої поверхні. І далі ми приступаємо до ліжка, яке в нас знаходиться ззаді. Ліжко в нас двохспальне, тут бардак. На другому тут нічого немає, хіба отут от можуть бути з підсвіткою там всякі речі, одяг. Отут все таке. Там теж одяг. Ліжко доволі просторне. Вот. Можете ви побачити, тут подушка. Тут можна ще щось зложувати, дивіться. Бачите, є тут всякі. Що це у нас? Е, мило якесь. І якась лампочка, напевно. Тут також всякі кармашки. Колонка. Так, колонка і бортовий оцей комп'ютер. Тут можна включити, але я включати не буду. Так. Ну, тут теж такі кармашки. Тикс. Так, я заглушив фуру. Ну і на цьому вже, скоріш всього, ми будемо прощатися. Дуже красива фура. Якщо чесно, я не можу зараз вийти, але ми зараз з бочкою А Д Р стоїмо. А Д Р. Веземо спірт харчовий. Ну, коротше, ми будемо вже з вами прощатися. І от такий міні так, обзорчик на фуру. Так, давайте я вас висуну напоследок. У нас получився. От таке все у нас получилось. Ну, тільки на змійки. Отакий в неї перед. Пані її звати, якщо по прозвищу. Тільки що ми помились. А Д Р. От так от. Такі от діла. Сюди залізти можна.
Ще покажу. Цепляєтесь за це, стаєте і на бак залазите. Отак от. Прикольно. Рукавиці. Все, всім пока. До нових зустрічей.